Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас вже 16 квітня і сьогодні настав той час, коли ми будемо садити цибульку. На неї ще говорять цибуля сівок. У нас, наприклад, в нашому регіоні говорять просто сіянка. Мені цікаво було б знати, як у вашому регіоні називають маленьку цибульку, яку садять уже потім на велику ріпчату цибулю. Тому пишіть в коментарях, як у вашому регіоні кажуть чи називають таку маленьку цибульку. Тому давайте покажу, яку цибульку сьогодні будемо садити. Ось таку маленьку цибульку ми сьогодні будемо садити. Деяка вже навіть хоче пускати росточки. Вона у нас лежала у будинку, там досить тепло, тому вже хоче проростати. У багатьох з вас, напевно, виникало запитання, чому ж ось таку цибульку, коли ми маленьку садимо, і потім, коли вона підростає, починає випускати стрілки або стрілкуватися, і можна сказати, що цибуля вже йде низької якості. Все залежить, перш за все, від періоду, коли ви її садите. Ну і, звісно, від самої цибульки. Ось таку маленьку цибульку до 1 см, якщо ви посадите в середині квітня, вона не буде стрілкуватися. Якщо ж ви в середині квітня посадите вже цибульку в діаметрі, ну, напевно, якось дві цих цибулини, десь приблизно сантиметрів 2, ну, десь отак, 2 сантиметри. Якщо посадите в квітні, це дуже рано і цибуля почне тоді вже стрілкуватися. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу, хто садить таку маленьку цибульку, садіть в середині квітня ось таку маленьку, більшу цибульку садіть уже ближче до травня, коли пройдуть холоди, тому що у нас зараз іще приморозки і досить холодно, тому старайтеся зараз в квітні садити маленьку. Тому ось такі цікаві факти, бачите, все залежить, звісно, і від погоди, і від самого посадкового матеріалу, бачите, хоче вже проростати. Ну що ж, ідемте садити. Так. Так, можна буду брати. Так, все, беремо нашу цибульку і будемо тепер садити.
Процес дуже такий медленний, тихенький. Ідемо медленно, но уверенно до нашої перемоги. І садимо так на відстані, як буде ось десь приблизно цибулинка, тому садимо на відстані одна від одної.
Поки саджу цибулю, розповім вам трошки про ті культури, які краще садити перед посадкою цибулі, або ж уже після того, як ми зібрали урожай і плануємо нашу грядку на наступний рік, що ж ми плануємо садити після цибулі. Отже, якщо ви цибулю вирощуєте на зелене перо, то перед ним можна посадити редиску, шпинат або кріп. Після зеленої цибулі хороший урожай дають бобові, а якщо цибуля ріпчаста, то огірки або моркву. Якщо є сумніви, після чого садити цибулю, то садіть після картоплі. Після цибулі можна садити що завгодно, тому що цибуля є дезінфектором ґрунту. Після конюшини і гречки слід зорати землю і на наступний рік посадити цибулю. Будете мати гарний урожай. Чи можна садити цибулю після буряка, огірків, кабачків? З цим питанням трошки треба розібратися, тому що кожна культура має свої якісь відмінності. Отже, буряк любить добре освітлені ділянки, і він чутливий до кислотності ґрунтів, як і цибуля. Кабачки або гарбузи – ці культури не сильно збіднюють ґрунт поживними речовинами, навіть якщо був отриманий великий кабачковий урожай. До того ж цибуля проведе дезінфекцію після них. Огірок теж в якійсь мірі виснажує ґрунт. Отже, висаджуйте сміливо цибулю після цих овочів, і урожай буде достатньо хороший. Не рекомендується садити цибулю після чеснику, соняшнику, після самої цибулі і кукурудзи. Що ж впливає на розмір і якість плодів? Перш за все, це строки посадки, також наявність добрив у ґрунті і зміна чергування культур. Не садити культури, що належать одному сімейству. Чергування овочів застерігає від появи шкідників і хвороб. Цибулю не слід садити на ґрунтах з підвищеною кислотністю і недоліком калію і фосфору, тому що в подальшому це вплине на якість і розмір самих плодів цибулі. Наостанок я розповім вам про цікаве сусідство цибулі з іншими овочами. Отже, якщо поруч цибулі буде рости морква, її запах буде відлякувати цибулеву муху і тим самим допоможе зберегти урожай.
Томати, вони добре ростуть після цибулі. Картопля, її часто садять разом, це допомагає відлякати різних шкідливих комах. Горох практично не витягує з ґрунту поживні речовини і цілком допускається як попередник цибулі. Капуста. Цей овоч хоч і збіднює ґрунт після себе, але на врожай цибулі не позначається.
Отже, друзі, сподіваюся, що мої цікаві поради та факти допоможуть вам виростити гарний урожай цибулі. І сподіваюся, що в новому році будете мати гарний урожай.
Так, ну і тепер будемо загортати наші рядочки. Да. Оп. Все. Ну що ж, посадили. Ну що ж, посадили ось таку діляночку. На сьогодні буду з усіма прощатися. Всім дякую за перегляди і всім пока-пока.